Картини, ниткові портрети і випалені на дошках замки Західної України. У селі Брани Мар'янівської громади шкільні коридори перетворили в унікальні виставкові зали, де можна побачити експонати, створені виключно руками учнів та школярів.
Це не просто школа, це справжній мистецький проєкт, який успішно реалізовує з учнями трудовик. На жаль, на місці ми його не застали, але детальніше про те, як шкільні коридори та фоє перетворилися у мистецькі зали, нам розповіла директорка навчального закладу, яка і сама є автором деяких картин, що прикрашають стіни школи. Ось цю стіну на першому поверсі розмалювала якраз вона.
Ну, малюю, трохи малюю. На жаль, в зв'язку з тим, що виконую багато обов'язків, нема часу зараз тим займатися, але все одно відкривали новий клас, помалювала стіну літом. От, ну, стараюся десь. Ми просто, в нас є експозиція в шкільному музеї, ми зібрали картини людей, які тут працювали. От зараз, як підніматися на другий поверх, вони всі є. І от виникла така ідея. А на другому поверсі вже в нас дитячі роботи, у нас вчитель трудового навчання, молодий колега, наш випускник, ну, займається з дітьми на гуртку. Різні техніки. Ну, добре було б, щоб ви побачили. Просто я кажу, я йду додому вже в кінці робочого дня, а вони в майстерні. Музика грає і вони працюють.
Піднімаючись по сходах, ми бачимо картини з фарби. Це малювали вчителі і колишній директор школи.
Це в нас експозиція шкільного музею. От зараз тут в нас музей, і ви зможете побачити. Ну і запрошую вас все-таки.
А як так сталося, що у вас всі художники, стільки багато художників?
Ні, ну просто за багато років, не знаю. Ну ті люди, що люблять то, і ми так вирішили зібрати їхні роботи і тут представити, щоб вони десь не припадали пилюкою вдома.
Ось ця частина стіни – це випалені на дереві зображення замків Західної України. Але найбільше вражають ниткові картини. Декораціями напрямку стрінг-арт прикрашений цілий поверх. Тут і портрети, і об'ємні геометричні експозиції. Мистецькі вироби прикрашають не лише коридори, але й класні кімнати та вчительські кабінети.
Багато є що дивитися, то довго <laughs> треба, мабуть.
Це дуже гарно.
Ну, йдете, подивитися. Кажу, я закінчую вже, і б'ють, нитки крутять. Ну, то справді захоплює.
Такій колекції позаздрив би будь-який музей. Гості, які приїжджають до школи, захоплюються експозиціями і кажуть, рідко де так гарно оздоблений навчальний заклад. Якраз цього разу до школи завітали благодійники. Бранські школярі перемогли у дитячому конкурсі і виграли подарунок.
І всім учасникам пообіцяли призи. І ось таким призом я приїхав до директора навчального закладу. Плитку, така плитка, польова плитка і сухарики. І набори, там, набори, ну. Але я більше закохався в те, що тут діється в цій школі, як тут працює вчитель виробничого, трудовик, як його просто називають, ну, це вражає.
Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.